Вести перемовини.
Дональд Трамп хоче підписати нову ядерну угоду з Іраном. Про це він написав у Truth Social. Президент Сполучених Штатів хоче, щоб, цитую, Іран був великою і успішною країною, але такою, яка не може мати ядерної зброї. За словами американського президента, він віддав би перевагу перевіреній ядерній мирній угоді, яка дозволить Ірану мирно розвиватися і процвітати. За інформацією The Guardian, публікація в соцмережах з'явилася після того, як Трамп провів переговори з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, а також підписав президентський меморандум, який доручає Мінфіну і Держдепартаменту США звести експорт нафти з Ірану до нуля.
Чим живе світ? Питання геополітичні підійматимемо далі. Так, американські урядові судна тепер можуть проходити через Панамський канал без сплати зборів, що зекономить уряду мільйони доларів щороку. Йдеться у дописі Держдепу на платформі X. Панамська адміністрація каналу ситуацію поки не коментує. Президент Дональд Трамп раніше звинувачував Панаму у завищених тарифах і навіть погрожував вимогою повернути США контроль над каналом. У відповідь президент Панами Хосе Рауль Муліно відкинув таку можливість, нагадавши, що ще 1999 року канал остаточно перейшов під юрисдикцію Панами. Питання обговорювалося під час візиту держсекретаря США Марка Рубіо до Панами, що